Хто там є?
Хватит выбивать.
О! Відчиніть двері, виконавча служба!
Какая?
Державна виконавча служба, відчиніть двері.
И что вы собираетесь делать виконавчая служба?
У нас ухвала суду про вилучення тварин з ваших квартир. Про примусове проникнення до житла. Відчиніть, будь ласка, щоб ми не ламали двері.
Если вы сейчас сломаете двери, то я спущу собак. Какие примусовые твары? С какой радостью?
Якщо ви спустите собак, то ви будете притягнуті до відповідальності.
Серьезно?
Серйозно.
Тамара Миколаївна, у нас на виконанні є виконавчий лист зобов'язального характеру. Зобов'язати вас звільнити квартири номер 1, номер 51, 54, 55 в будинку номер 9 по проспекту Грушевського в місто Луцьку від усіх домашніх тварин та передати усіх вилучених тварин комунальному підприємству «Ласка».
Да я вижу уже, что там.
Мене звати головний державний виконавець Рачук Лілія Олегівна. У нас є ухвала суду, у нас є ухвала Луцького міськрайонного суду.
Якщо ви не будете відчиняти зараз двері, то вам зламають двері. Виходьте з квартири.
Скажите мне, пожалуйста, а почему я должна?
Бо в нас є рішення суду на примусовий злом дверей. Ви розумієте чи ні це?
Я все понимаю, но почему я должна?
То вийдіть, вийдіть, вийдіть сюди.
Хватит, вы мне уже раз поломали двери.
То зараз другий раз поламаємо.
Ще раз зламаю.
Я еще раз говорю, сейчас придет мой адвокат, тогда я...
Я вам теж ще раз говорю, що якщо ви не відкриєте двері, то ми їх
Тут.
Ну, наверное, я надеюсь.
зламаємо.
Ну, какого хрена?
Якщо ви хочете, щоб...
Почему у меня должны забрать моего Федю, которому 10 лет?
Зараз як Федю
Что он такого сделал?
Якщо ви хочете, щоб вам роз'яснили, то вийдіть, будь ласка, на коридор, я вам все поясню.
Дайте
Гончаров!
Другий закрий. Другий закрий.
Ідіть сюди.
Тихо, тихо, тихо. Іди сюди.
Виходьте. Виходьте сюди.
Не заходь, тут зайшли вже, хватить.
Виходьте сюди.
Еще раз заходи.
Не заходьте.
Пані Тамара, виходьте з хати.
Виходьте сюди.
Добровільно виконайте рішення суду. Погрожує викинутися із вікна зараз. Погрожує викинутися із вікна. Вже зайшли в квартиру іншу. Ага. Добре. Що-що?
Та ми шагу не робимо, успокойтесь.
Є там все. Зараз не заходимо звідти.
Та ми не трогаємо ваших собак.
Я выброшу сюда.
Де вона?
Ідіть сюди. Тамара Миколаївна.
Тамара Миколаївна, не робіть дурниць.
Все, можете снимать. Мне надоело жить там.
Ви чуєте? Ви чуєте чи ні?
Снимай, снимай. Снимай.
Спустіться, будь ласка.
Я выкинусь из окна.
Дайте ну я зайду.
Лена, я сейчас выкинусь из окна, и они снимают. Они меня просто выталкивают. Я не могу больше так жить.
Боже, забери.
Я не могу так жить, понимаешь? Я не могу.
Як вас по батькові?
Миколаївна.
Миколаївна.
Все, Леночка, прощай.
Миколаївна. Чуєте?
А почему у меня Федя должен сидеть в этом, видишь? Они все специально делают, когда у папы день рождения, когда это самое. Все, Лена, прощай.
Миколаївна. Послухайте сюди. Ми виходимо, дивіться, ми виходимо. Ідіть сюди.
Ми виходимо з квартири.
Відкривай двері.
Люди, помогите! Помогите мне! Меня выталкивают из окна!
Другу руку тут забирай.
Помогите! Помогите! Люди! Люди, помогите!
Що ти на столі? Тримай руки, тримай, тримай.
Лена!
Девушка, відійдіть.
Все, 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 заспокой.
Не трогай меня!
А зараз швидку поліклініку поїде, розумієте?
Не трогайте меня!
Заліз, забери кота.
То ж тримай, блін.
Та не лізь, не лізь, не лізь, не лізь.
Кит, блядь. Не трогай!
Виходьте і успокойтеся. Успокойтеся.
Не трогай ее, сволочь! Ой, заберет собаку.
Стоїть.
Все,
Ему 10
Забере.
забере, забере собаку,
лет!
Поїде в ласку, забере.
забере.
Я не надо его в ласку.
Спокійно. А куди нам?
Ему 10 лет, моя дочь заберет его домой.
От поїде туди, звідти забере. Хорошо?
Да я знаю, как оттуда заберут.
Поїде разом з нею. Домовились?
Нет, сейчас отдайте.
Де Жек?
Да, невиконавчі дії, квартира, яка тут 54.
Жек? Жек, ідіть сюди.
Будете вдівати речі чи ні? Лізьте, будь ласка.
Ее маленький.
Можна було все зробити цивілізовано, розумієте?
Почему я имею держать?
Я сказав, що дві собаки. Я якби там ти куди.
Будь ласка.
Дайте я посмотрю решение.
Павлович.
Зачекайте, я допишу акт.
Павлович, ми дали вам право.
І на руки я вам його не дам.
Почему?
Тому що ви його мені знищите.
Є все, да?
Я вам озвучу його зараз.
Вы что, Не надо, я не собираюсь. Почему вы мне не дадите? Я должна с ним ознакомиться, расписаться.
Розпишитесь.